Друзі, всім вітання! Сьогодні проводимо діагностику в особняку. Скарга замовника на мокрі стіни. Показую, будь ласка. Два роки мокріли стіни. Тут же ну, самостійно проводили пошуки, трошки нанесли матеріальних збитків. Бачите, стіни мокрі. Ми проведемо комплексну діагностику і знайдемо місце витоку. Будемо проводити демонтаж плитки. Зараз покажемо вам. Показую, місце витоку знайшли. Знаходиться ось тут. Бачите, де тече. І це дійсно відбувалося десь чотири роки. В особняку стіни мокріли. Люди не знають чому, роблять ремонти, потім знову мокріє. Не можна різьбові з'єднання ховати під стяжку.